Шановні комунальники, завдяки вашій відповідальній праці у мешканців Лозівської громади є тепло і вода, газ та світло, оновлюють дороги та тротуари, розквітають вулиці, парки і сквери. Ми навчились швидко та якісно вирішувати проблеми воєнного стану, незважаючи на скрутні часи. Для усіх нас комунальні блага стали настільки звичними, що ніхто вже й не замислюється над тим, скільки зусиль для цього докладають. Який великий тягар відповідальності лежить на плечах працівників житлово-комунального господарства. Досить символічно, що наше свято припадає саме на цю пору весни і розквіту. Віримо, що ми разом подолаємо всі негаразди і зробимо нашу громаду справді комфортною, гарною та затишною. Дякуємо всім за щоденну напружену працю, бажаємо усім міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку.
Вже не одну весну кожен з нас наближає перемогу, працюючи на своєму фронті і всіляко допомагаючи нашим захисникам. Безперечно, досвіду працювати в умовах війни і постійних обстрілів не мав ніхто. Та незважаючи на всі труднощі, ка пе «Теплоенерго» продовжує функціонувати та забезпечувати своїх споживачів теплом. Як кажуть, біда згуртовує, війна об'єднує. Так колектив підприємства за підтримки влади та завдяки сумлінним споживачам зміг гідно підготувати десятки кілометрів та численні об'єкти до непередбачуваного опалювального сезону. Завдяки знанням, досвіду, відданій праці спеціалістів, дякуючи Збройним силам України, його проходження триває стабільно. Хочу щиро подякувати всім працівникам ка пе «Теплоенерго» за працю та їх внесок у досягненні спільної мети перемоги. Разом ми сила! Зі святом вас!
Традиційно в третю неділю березня місяця в Україні відзначають День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Дочірнє підприємство «Лозова водосервіс» – це колектив, в якому працює понад двісті осіб. двадцять другий рік видався досить складним для нашого підприємства та загалом для всієї України. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну працівники нашого підприємства не злякались, не повтікали хто куди. Навпаки, згуртувавшись, продовжують сумлінно виконувати свою головну місію – цілодобово забезпечувати містян питною водою. З нагоди професійного свята поздоровляю колектив дочірнього підприємства «Лозова водосервіс». Прийміть, колеги, щирі слова вдячності. Дякую кожному працівнику за сумлінну роботу і професіоналізм, за відданість своїй справі. Нехай ваша праця завжди цінується. Робота приносить задоволення.
Вітаю також працівників інших комунальних професій. Служіть на благо нашій громаді і нашого міста. Бажаю вам і вашим родинам мирного неба над головою, здоров'я, сімейного щастя, благополуччя. Лозова була і буде з водою. Разом ми непереможні. Слава Україні!
Напередодні Дня працівників комунального господарства хочеться подякувати тим працівникам, які надають комунальні послуги та забезпечують гідне життя нашій громаді. Протягом останнього року колектив нашого підприємства усував наслідки ракетних обстрілів нашого міста, а саме житлових будинків. Я впевнений, що незважаючи ні на які труднощі, ми спільними зусиллями будемо і, і надалі надавати комунальні послуги. Гідним результатом нашої праці буде оцінка мешканців нашого міста, а саме вчасні сплати комунальних платежів. І цими діями ми разом будемо йти до перемоги.
Другий рік війни, другу річницю працюємо в важких умовах для всієї батьківщини. Вітаю всіх причетних к святу робітників комунального господарства та побутового обслуговування. Особу увагу приділяю і вітаю хлопців, які зі зброєю в руках боронять нашу батьківщину. Надійний тил – це залог перемоги. Слава Україні!
Підприємство ПРАТ «Лозовабуд» вже більше одинадцяти років займається обслуговуванням території мікрорайону і центральної частини міста. Я дуже вдячний колективу. За всі одинадцять років майже не було ніяких збоїв по прибиранню території, по обслуговуванню будинкових мереж. Також при всіх заявках всі відпрацьовані, не зважаючи на вихідні, нічні і праздничні дні. Бажаю колективу міцного здоров'я, фінансового благополуччя, миру, злагоди. Ми – це Україна. Слава Україні!
Тяжкий рік для всієї держави, цілий рік війни. Війна не оминула осторонь жодної домівки, жодного комунального підприємства. Але завдяки злагодженій роботі керівників міста, робітників комунального підприємства, населення, завдяки нашим Збройним силам ми вистояли, ми переможемо. Вітаю всіх зі святом. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Шановні комунальники, вітаю вас зі святом. Дякую вам за ту роботу, яку ви виконуєте, незважаючи на ті умови, не погіршуючи якості послуг, які ви надаєте. Хотів би побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, достойної заробітної плати і всього найкращого.
Шановні колеги, пройшов тяжкий рік війни. За цей час у Лозівській громаді не допущено колапсу комунальної сфери. Було надано якісне водовідведення, теплопостачання, було забезпечено прибирання в місті, а також вивіз сміття. Комунальні служби приймали активну участь як в обороні нашого міста, так і забезпеченні оборони нашої України. Було придбано дуже багато техніки, генератори. Це все надало змогу пройти нам і опалювальний сезон, і якісне водотеплопостачання. Я ще раз повторюю про це. Надіюсь, в подальшому комунальні служби також будуть держати свою марку, будуть на висоті. Я всіх вітаю зі святом, бажаю всім здоров'я, щастя, перемоги і миру.
Працюємо для людей! Слава Україні!
Героям слава!